Дзвони до музиканта, нехай відправляється двоє на його
Водій, чому ви курите? Чому ви курите? Хто вам дозволив? Викинули сигарету быстро. Чого курите?
Що ти мені тикаєш, а?
Курите чого? Ти водій.
Що ти мені тикаєш тут?
Ти на мене, на нас працюєш, не на себе.
На кого я працюю?
Викинув сигарету быстро.
Ти мені не тикай тут, чуєш, я тобі зараз тикну.
Быстро сигарету викинув. Быстро сигарету викинув, телефон виключив.
Що мені тикаєш тут, а?
Що?
Що ти мені тут тикаєш?
Як то чому тикаю?
Що ти мені тут тикаєш взагалі?
Ти працюєш на мене, а не на кого.
На кого я працюю?
На мене працюєш, я тобі гроші плачу, люди тобі гроші платять, ти працюєш на людей.
Ти мені не тикай, бо зараз вискочиш звідси, розумієш, бля?
Тобі заборонено курити. Зараз вискочиш.
Вийшов з маршруту.
Ні. На якій підставі?
Ти мені не тикай тут.
Чого це я не маю тикати?
Чому ти мені тикаєш, а?
Тому що ти куриш.
Заборонено курити, написано, заборонено курити.
Ти нормально скажи, а не тикай мені тут, поняв?
Почитай. Я тобі сказав. Як хочу, так і говорю. Ти до мене маєш говорити на ви, поняв? Тому що я тобі гроші плачу, а не ти мені.
Вибачимося, ти маршрут.